Всім привіт! І сьогодні ми нарешті розіграємо подарунки в акції Торба DREAMів від наших партнерів Тефаль, Сова, Бекстон, Homeland, Sportlife та три секретних бокси від Dream. Отже, починаємо. Перші подарунки від Тефаль. Це мультипіч Easy Fry and Grill. Переможцем мультипечі у нас є Лі Яна. Вітаємо Яну з перемогою. Далі у нас подарунок від Тефаль – це пресувальна система. Вітаємо Лапенко Вікторію з перемогою. Далі подарунок від Тефаль – це набір посуду. Хто ж буде переможцем? Осіння Ірина Олександрівна. Вітаємо Ірину з перемогою. А далі у нас невеличка магічна пауза.